Збройні сили України переходять на корпусну систему. Основна мета цієї армійської реформи – підвищення якості управління військами. Впровадження постійних великих формувань, тобто армійських корпусів, має покращити ситуацію на полі бою, вважають у Генштабі. Як насправді ця реформа може вплинути на хід війни в Україні?
Що таке армійський корпус?
Армійський корпус – це оперативно-тактичне об'єднання або ж з'єднання військ, яке складається з дивізій або бригад. Дивізій в Україні немає, тож ядром корпусу в ЗСУ будуть бойові бригади – механізовані, мотопіхотні, десантно-штурмові чи інші. Крім того, до корпусу входитимуть й інші підрозділи – артилерія, танкові війська, ППО, РЕБ, розвідка, підрозділи забезпечення, логістика, інженерні підрозділи, зв'язок тощо. До корпусу може входити від 2 до 5 бригад, а чисельність особового складу може становити від 10 до 50 тисяч бійців.
A corps unit is especially
Корпус особливо корисний, коли йдеться, наприклад, про оперативне планування.
relevant then when it comes to operational planning, for example. So it improves combat efficiency, and it, for example, makes also possible that you can do rotations within the unit.
Це покращує бойову ефективність і, наприклад, дає змогу виконувати ротації в підрозділі. Наскільки я розумію, на даний момент є план формування шести основних корпусів Збройних сил України.
In my opinion, armed forces and these six corps headquarters should control different sectors of the front.
І ці шість основних корпусів повинні контролювати різні ділянки фронту.
If you look on the Russian side, then you see that they have what they call operational groupings, and vice versa.
Якщо подивитися на російську сторону, то у них є угруповання військ. У майбутньому ви побачите з українського боку ці корпуси, які їм протистоятимуть.
On the other side, you will always see one of these core units in the future from the Ukrainian side.
А це означає, що кожне з'єднання повинно мати на передовій чисельність, скажімо, від 15 до 45 тисяч чоловік і до 700-900 одиниць важкого озброєння.
And that means <clears throat> each corps formation should have a frontline strength of about, let's say, 15 to 45,000 men and up to 700 to 900 heavy weapons.
Отже, ви можете побачити, що це досить потужне формування, яке фактично допоможе в певних секторах відбивати російські атаки.
So you can actually see this is quite a powerful formation, which will help actually in the certain sectors to defend the ongoing Russian attacks.
Яке основне завдання армійського корпусу?
Корпус має координувати дії своїх бригад під час наступу чи оборони. І головне, корпус – це постійно діюча структура, на відміну від тимчасових органів управління, які діяли до цього – ОТУ чи ОСУВ, тобто оперативно-тактичних та оперативно-стратегічних угруповань військ. Ці тимчасово створені штаби не мають кадрових військових, які б постійно там служили. Вони приїжджають лише на ротацію, а потім їх замінюють інші військові. Це створює хаос у системі управління і шкодить ефективному застосуванню військ. Проблемним є й управління так званими приданими підрозділами, якими затикають дірки на передовій, зазначають експерти. Натомість корпус матиме у своєму розпорядженні штатні підрозділи і має ефективніше застосовувати свої війська на відведеній ділянці фронту.
Це така, знаєте, як міні-армія, грубо кажучи.
Це має забезпечити кращу взаємодію між суміжними підрозділами і зменшити кількість проривів лінії оборони.
Фактично, штаб корпусу буде переймати на себе функціонал штабу ОТУ. Кожен корпус повинен мати свої війська, свої військові частини конкретні, і в ідеальному світі кожен штаб корпусу має застосовувати свої війська. Тобто, не знаю, якщо буде, не знаю, корпус під номером N, у нього буде від 3 до 5 теоретично бригад Або механізованих, або там якихось мотострілецьких, або там мотопіхотних і так далі. Плюс також там будуть якісь частини і підрозділи забезпечення, артилерія своя, танки свої. Тобто, по-хорошому, корпус має бути самодостатньою одиницею, який здатний вести бойові дії на певній ділянці фронту.
І таким чином ви можете побачити, наскільки це буде різна ситуація. Тобто, якщо корпус несе відповідальність за певну ділянку фронту, і вже командир корпусу ухвалює рішення, як кожна з бригад буде працювати, він контролює координацію дій цих бригад. Він буде контролювати, якщо навіть ці бригади будуть додаватися якісь придані підрозділи, він також буде їх координувати. І все це буде здійснюватися постійно. Постійно буде начальник артилерії, тобто fire support, вогнева підтримка, буде начальник безпілотних систем в корпусі, начальник логістики, начальник інженерів.
Отже, командир корпусу відповідатиме за все, що відбувається на відведеній ділянці фронту, від підготовки бійців до фортифікаційних споруд, і повинен мати ресурси для забезпечення всього цього.
Корпуси вже були в ЗСУ. Який досвід?
За інформацією журналіста Юрія Бутусова, в Україні планують створити 18 армійських корпусів, 13 у сухопутних військах, 2 десантно-штурмових, 1 морської піхоти і 2 у Нацгвардії. Більшість корпусів складатиметься із 5 бригад, а один із 7. Третя штурмова бригада вже стала третім армійським корпусом, а в Нацгвардії підтвердили формування корпусу із кількох бригад на основі бригади «Хартія». Та корпуси в українській армії існували і до цього. У 1990-х роках і аж до 2014-го у сухопутних військах були корпуси, які згодом розформували і на базі частини з них створили оперативні командування. Але після початку повномасштабної війни Росії проти України були сформовані 9-й та 10-й армійські корпуси, а корпус резерву був переформатований в 11-й армійський корпус. Також створений 7-й десантно-штурмовий корпус і 30-й корпус морської піхоти. Але, за словами експертів, жоден із цих корпусів не керував своїм набором військ.
Є досвід створення корпусу морської піхоти, які якраз зібрали всі свої частини профільні морської піхоти на Херсонщині і робили операцію в єдиному задумі під командуванням профільного корпусу. Проблема була в тому, що як тільки почалися бойові дії, активізація бойових дій зі сторони росіян на Харківщині, одну з бригад одразу взяли і перекинули туди. Відповідно, профільний корпус втратив одну зі своїх профільних бригад, і потім це відбулося з іншими бригадами. І за великим рахунком потім під командуванням корпусу лишилися тільки їх непрофільні військові частини, як і під будь-яким ОТУ, які командують просто чим, скажімо так, чим командування пошле.
Такі ризики є й досі. Наприклад, у корпус входитиме кілька бригад, більш і менш боєздатних. Якщо буде загострення на якійсь ділянці фронту, то більш боєздатні бригади перекидатимуть туди. Крім того, на першому етапі штаби корпусів будуть застосовувати не тільки свої війська, а й взагалі будь-які, які будуть знаходитися в їхній смузі відповідальності – підрозділи ТРО, СБУ, ГУР, Нацполіцію тощо.
В ідеальному світі ми маємо розподілити повністю всю смугу відповідальності за певними корпусами, закріпити. Відповідно, кожен з них буде мати свою там смугу оборони, свій склад військ, і це історія на майбутнє, до якої треба прагнути. Плюс, очевидно, що мають бути корпуси в резерві, які будуть знаходитись в другому ешелоні або в стратегічному резерві, які зможуть застосовуватися відповідно до задуму вищого військово-політичного керівництва. Тобто це побудова стабільної ешелонованої системи оборони з усіма супутніми резервами, з маневреними військами, з, знову ж корпусами ДШВ і так далі.
Чому немає дивізій?
Армійська реформа в Україні назріла вже давно, кажуть експерти. За словами Михайла Самуся, росіяни перейшли на систему «Дивізія-армія» ще у вересні 2022 року. Тож виходило, що одна українська бригада воювала проти кількох дивізій, що було не надто ефективно на лінії фронту.
І українська бригада, яка мала дуже, дуже абсолютно неспівставні можливості і по відповідальності, і по бойовим спроможностям, ну і саме тимчасові командування, такі як ОТУ, не могли протистояти ефективно і здійснювати управління тими силами засобами, які їм додавалися. Тобто бригади часто не комунікували, не координувалися з собою, придані батальйони так само не завжди ефективно управлялися, забезпечувалися і так далі. І це якраз от росіяни мали в цьому перевагу.
Україна лише зараз починає переходити на корпусну систему. Та структура корпусів у РФ чи в західних країн відрізняється. В Україні корпус складатиметься з бригад, а дивізій у цій ланці не існуватиме. І самі корпуси можуть різнитися між собою, кажуть експерти.
У нас ситуація така, що насправді, якщо створювати зараз бригади, а потім ще дивізії, а потім корпуси, у нас занадто багато треба буде витратити ресурсів і часу. Тобто, якщо ми скажемо так, що дивізія буде включати бригади, в дивізії треба знову ж таки створювати свій комплект розвідки, інженерів, артилерія і так далі, а потім все це робити ще на рівні корпусу, то, звісно, так було би, мабуть, ефективніше з точки зору якраз масування і концентрації сил, але, знову ж таки, це потребувало би набагато більше ресурсів, матеріальних ресурсів, озброєнь та військової техніки, офіцерів, сержантів. Це все треба готувати, у нас немає просто стільки часу.
В Україні, скоріше за все, це буде нестандартизована історія, мені так здається. Я думаю, що різні корпуси можуть виглядати по-різному. Тому іноді виникає питання, а от чому ми не створюємо дивізію, а створюємо корпуси? За великим рахунком, дивізія мала би бути між бригадою і корпусом, ще один рівень, скажімо так, командно-штабний. Проблема в тому, що у нас дійсно немає стільки достатньо офіцерів, щоб укомплектувати такі різні рівні управлінські по цій вертикалі.
Які наслідки для лінії фронту?
Головна мета переходу ЗСУ на корпусну структуру – це створити постійну систему управління з потужним штабом, який може координувати забезпечення, генерацію сил, підготовку і використання цих сил.
It's translating strategic and operational objectives in specific tactics. It means a tactic could be, for example, to defense or to conduct a delay operation.
Це переклад стратегічних і оперативних цілей на конкретну тактику. Це означає, що тактикою може бути, наприклад, оборона або проведення операції затримки.
And for this, you need certain assets, let's say from the tank up to the artillery piece, even some assistance from the air and so on and so on.
А для цього потрібні певні засоби, скажімо, від танка до артилерії, навіть якась допомога з повітря і так далі, і так далі.
And this transformation of this operational task into tactical task, this is done by the corps and by the corps headquarters command.
І це перетворення цього оперативного завдання в тактичне робиться корпусом і штабом корпусу.
Until now, it was mainly done by the brigade, which was making it very difficult actually to conduct all the operations.
Досі це робили переважно бригади, що фактично дуже ускладнювало проведення всіх операцій. Отже, ідея полягає в тому, щоб сформувати корпус, щоб синхронізувати всі операції більш гладко та переконатися, що українські сили здатні оборонятися від російських військ ще довше і краще.
So the idea is with forming a corps to synchronize all the operations in a more smooth way and to make sure that Ukrainian forces are able to defend even longer against the Russian troops.
Дуже важливо, до речі, глибина. Тобто у корпуса буде, по-перше, розвідка працювати на більшу глибину, на більшу ширину. Артилерія буде більш далекобійна. У командира корпусу будуть інші засоби для підтримки. Він може, наприклад, ну, тобто командиру бригади, ну, я собі не уявляю, там, наприклад, викликати авіацію, щоб вона попрацювала там. Тобто треба пройти кілька ступенів через ОТУ. Тут командир корпусу сам знає, що треба на цій ділянці зробити запит на авіацію, там, зробити запит на удар балістичними ракетами або хаймарсами, або ще щось. Тобто це набагато ефективніше з точки зору якраз вертикалі проходження сигналів. Бо головне ж завдання Збройних сил сучасних – це kill chain. Тобто українською ми перекладаємо це як управлінський цикл. Тобто від часу визначення координат противника, ухвалення рішення і знищення противника має проходити кілька секунд, а не кілька годин.
На розгортання перших корпусів в Україні нібито має піти кілька місяців. Хоча, за словами експертів, за ідеальних умов цей процес має займати кілька років. Головне питання – чи зможуть ці корпуси забезпечити усіма необхідними ресурсами і, що не менш важливо, якісними офіцерами, адже управління корпусом може налічувати кількасот людей, зазначають оглядачі. Росія диктує Україні масштаб угруповань, і ЗСУ мають на це реагувати, оптимізуючи структуру управління військами.